У лісі, під час прогулянки парком або ж на власному подвір'ї. З підняттям денної температури ростуть і ризики знайти на своєму тілі кліща. Щороку в Україні фіксують сотні випадків укусів цих комах. Більшість із них залишаються у пам'яті лише неприємним моментом, але є чимало епізодів, коли павукоподібні переносять серйозні хвороби.
Не було жодного тижня, щоб двоє-троє дітей не приходили з кліщом. Ну, це все відповідно чому? Природні умови, потеплішало, діти більше гуляють, і тому всі ці речі трапляються.
Втім, лікарі трохи заспокоюють, кажуть, не такий страшний кліщ, як його малюють. Найголовніше – це вчасно ідентифікувати та знешкодити комаху. Якщо ви впоралися з цим впродовж перших 12 годин, ризики захворіти мінімальні, хоча й вони все-таки є.
Навіть якщо в кліщу знаходять цей збудник, не обов'язково, що дитина захворіє. І навіть якщо в кліщу не знаходять, це не виключає того факту, що дитина може захворіти. Тому треба завжди зважено до цього ставитись, і, в принципі, думка професіоналів буде доречною в цьому випадку, щоб розібратися, що краще робити. Найперше, що всі описують і на що треба звертати увагу, це, по-перше, стан дитини, температура, і, по-друге, в місці ділянки, де вкусив кліщ, появляється ареол, тобто червона-червона лінія. Це вже є та ознака, що не дуже хороша. Тому краще провести профілактику одразу, чим чекати оцей місяць і бути, знаєте, як на пороховій діжці, чекати, коли щось вибухне.
Якщо ж кліщ уже у вас на тілі, найкраще звернутися до фахівців. Якщо ж такої змоги немає, дії наступні.
Саме перше, кліща треба дістати. І якщо ви дістаєте кліща живим, то це вже є якийсь рівень вашої дії хороший, тому що знищити кліща і дістати його по шматочках, цього не потрібно робити. Якщо ми здавлюємо кліща, туди потрапляє інфекція всередину організму, більша вірогідність того, що потрапить, і тому ми робимо гірше. Якщо ми не маємо змоги приїхати, але ми маємо змогу приїхати через 5-6 годин, то, можливо, краще приїхати через 5-6 годин. Нічого страшного, критично не станеться. Якщо ж не виходить ніяк приїхати взагалі, то бажано цього кліща дістати. Методів велика кількість є, але саме основне, що ми повинні розуміти, що кліщ, коли входить всередину організму, в нього є спеціальні вусики, ось так виглядають. І якщо ми хочемо його дістати, ми маємо скрутити ці вусики в одну або в іншу сторону, щоб ми могли легко його ліквідувати.
За словами медиків, сезон активності комах триватиме майже до кінця осені. Пік очікується у травні-червні, а також у вересні-жовтні. Тож, аби вберегти себе від зайвих клопотів, варто знати найпростіше.
По-перше, коли ви йдете на прогулянку у ліс, в поле і так далі, пам'ятаємо, що кліщі не пригають нікуди, вони живуть на траві і залазять на людину. Що нам можна зробити, щоб покращити наш прогноз і захиститися від кліщів? По-перше, одяг має бути білий. Чому білий? Тому що ми побачимо, що по білому одязі десь лізе кліщ. Друге, мають бути манжетики. Да, чому? Тому що вони не дозволять кліщу залізти всередину. Третє, є репеленти.
Репеленти можна з 2 тижнів від народження дитини. Наступне, після того, як ви прийшли, одяг бажано кинути одразу в прання, тому що в одязі також може бути кліщ. Потім, якщо ми прийшли тут і переживаємо, треба оглянути ділянки, які малодоступні нашому погляду. Да? Тобто це можуть бути складочки, волосяна частина на тілі, та там, де ми не бачимо.
Медики додають, найголовнішим захистом від комах є уважність та підготовленість. У такому випадку прогулянки на свіжому повітрі завжди підуть на користь. Олена Гула, Ростислав Маслов, новини 33 канал.